Це так, щоб ви уявляли собі, як я перся спочатку з Ченстохови, мав сісти на автобус з цим всім, поїхати на вокзал, на вокзалі залізти з цим всім в поїзд, вилізти з поїзда. При тому я умудрився ще піти купити капці з цим всім по галереї великій. Е, я вам їх потім покажу. І, і хавати собі встиг купити. Ну, коротше, я молодець, погнали.
I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down. I get knocked down, but I get up again. You're never gonna keep me down.
Одна сумка двадцять п'ять кілограмів. Все, є. сорок кілограмів. Коротше, бачите це? Тут було півбанки гелю. Знаєте, де вона?
All that I have is all that you've given me.
Отут. Зато поправ портфель. Ну і всі речі. І посуд. Скільки його тут дофіга було. Теж. А зараз я себе відчую трошечки дівчиною. Ага. Я буду хвалитися вам новими капцями.
X gon' give it to you. Fuck wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out and stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker wonder if he did it.
На-най-най, йдем на річку. Тільки машини їдуть. І ша мене зіб'ють. Колись, як були менші, ми, коротше, е, ходили весь час на річку оцею дорогою і е, збиралися там тупо народу багато, і потім чиїсь мама ще мала йти обов'язково, бо там когось з нас завжди не пускали, типу без мами. І ми так всі йшли такою ордою просто, і одна чиясь мама. І ми такі всі круті, ми йдемо на річку. Ах, були часи, правда?
На-най, я довольний капцями. На-най-на-най. Я йду, але мені якось так м'яко п'ятки, і я аж прям відпружинюю так догори. А цього відчуття не було з тими капцями, того що в них, по-перше, підошва дуже низька, ну і по-друге, взагалі кросовки такі ніколи і не носив. Того для мене це зараз буде якісь трохи нові відчуття. Ну і буде приємніше ходити, бо е, в мене переважно вся вага переноситься на п'ятку і завжди п'яти стараюся дуже сильно. Іду собі і думаю, а може в мене зараз стане картинка трохи стабілізованіша, того що я останнє відео своє подивився, з влог, ну влог точніше останній. У мене капець, як там картинка хитається. Ну потім ще бачив в Олі, вона купила такий великий, е, як би то сказати, я забув, як воно називається. А! Зійшло з язика. Стабілізатор, во. І, блін, він якийсь такий великий, що мені аж страшно стало. Зайшов подивитися на якісь менші, вони коштують вісім тисяч. Ну, типу, сенсу нема брати, того що камера дешевше коштує. <laughs> А купив собі капці, і вони зразу такі, типу, оп-оп, м'яко, м'яко. Стабільніше, стабільніше, плавніше, і я думаю, може буде трохи краща картинка. Ну, картинка сама по суті, сама по собі красива, але вона дуже сильно дергається, це мене дуже напрягає. Не знаю, треба може якусь руку вільніше тримати чи що. Може ви знаєте, не знаю, напишіть.
Ain't no love song.
People get up, take the floor. Light it up, that's what it's for. We are the legion, sacrifice. We are the legion, state of mind. People rise up to the test. Don't forget what you love best. We like to be on the run. Wake up to the sound of drums. Don't sing about love, think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love, think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love, think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love, Sing about war. People rise up, take control. We are the reasons of rock and roll. Revolution, don't bring the light. It's just a matter of fighting the fight. People stand up, make it last. Never forget what real love is. We like to be on the run.
Отаке от під водою.
Wake up to the sound of drums. Don't sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love. Think about the rhythm. Sing about war. Don't sing about love. Think about the rhythm.
Назар.
А, Софія. Коротше, ми покупалися. Ярина розстроєна.
Що?
Тому що поганий Назарко не дав їй покупатись третій раз.
Можна я розкажу?
Давай вперед.
Він не давав мені купатись вже, не знаю, четвер... Ні, третій раз. Весь час хапав мене за другим разом, весь час хапав мене за руку, щоб я не втопилась. Хто там може втопитись? Це просто.
Та Prosto Doyle. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення. Ой, не туди.
Мільйони людей, кожен схожий на всіх, на всіх. Хто не схожий на всіх, викликає лиш сміх. Я не схожий на всіх, це моя натура, натура. Це моє життя, моя субкультура.